Привіт усім! Я зараз хочу вам показати отакі колеуси, які я посіяла з насіння. От тут було декілька видів, он навіть вже листочки, на листочках видно візерунок. І зараз хочу їх, вон там трошки зелений, трошки от червоний. Тут є декілька видів. Цікаво, звичайно, он просто навіть листики, бачите, які і зелені є, є трошки червоного, є ще трошки більше. Зараз я хочу його якби пікірувати, пересадити в, ну, більше, більше, ну, кожного розсадити більше ґрунту, от, щоб розвивалася краще коренева система. Це я їх посадила десь біля двох місяців тому. І от такий у мене вже підріс колеус. На початку літа його посіяла. І от такі в мене виросли маленькі колеусики. Зараз пересадимо їх в, ну, якби там, де більше буде ґрунту для них, краще буде розвиватися коренева.